Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні в нас звіт по моєму проєкту «Дійти до дна в тінях». Нагадаю, що беруть участь постійно 6 відтінків тіней, в яких потрібно дійти до дна. І також я минулого разу додала нову умову цього проекту, що я буду сама вибирати плюс бонусний відтінок. І давайте подивимося, яких я досягла результатів. Наразі це 4 палітри тіней. Давайте подивимося першу. Перша це Secret Santa. Тут беруть участь відразу два відтінка. Це така палітра вже розломана. Перший відтінок це ось цей, він такий припилено-рожевий. Як бачите, в ньому я до дна не дійшла, я ним скористалася 8 разів. А, ще забула сказати, що мені потрібно або дійти до дна, або скористатись відтінком 20 разів. І тоді він вибуває. Ну, бачите, до дна я не дійшла і скористалась тільки 8 разів. Трошки є заглиблення, але ще до дна далеко, мені здається. Тому цей відтінок залишається, робимо сводч. І ним ще 12 разів, як мінімум, треба скористатись або дійти до дна. Так, він залишається, тому його сюди. Ось щось в мене рука мокра, відтінок залипає. Так. Далі другий відтінок це ось цей. Він трішки темніший. І, як бачите, я дійшла в ньому до дна. Це було нескладно, тому що я в більшості випадків ним стрілки малювала і так пензликом тикаєш в одне місце і натикуєш на дно. Так, значить, цей відтінок вибуває. Все одно зробимо сводч, але в іншому місці. Так, ось такий він. Так, ось тут зробимо. Бачите, вони дуже-дуже схожі, тільки цей може трішки на півтона, можливо, на один тон темніший. Ну, я так їх, в принципі, використовувала, цей в складку, а цим затемняла. Отже, один відтінок залишається, один вибуває. Давайте далі дивитися. Так, ось ця палітра в нас бере участь, Кеткін. Це так само <laughs> розломана палітра. Ось, і тут бере участь ось цей рожевий відтінок. Ним я скористалася скільки раз. Так, я перепрошую, перепутала, я ось цим відтіночком скористалась 10 раз, а ось цим 8. Так, цим 8 раз. І до дна ще поки що не дійшла, хоча є вже така непогана ямка. Так, ось такий це відтіночок, сатиновий, такий з мікроблискітками, і він ще залишається.
Так, треба нашарувати, бо не видно. Ну, мені подобається цей відтінок. Так, ось видно. Так, і наступна, тобто цей залишається, наступна палітра ще одна Кеткін. Тут так само бере участь один відтінок. Так, давайте я його закрию зеркало. Оця палітра, <laughs> як на диво, не зломлена. Це ось цей відтінок. Ну, тут і була така ямка ще на початок його використання в проєкті. І я з ним всього скористалася один раз, бо я про нього забула. Один раз скористалась, коли він випав якраз в той день, і все. І я забула, що він у мене в проєкті. Але насправді це дуже красивий відтінок. Він мені дуже подобається. Ось. Ну, він чимось нагадує ось цей попередній рожевий, але він плотніший і він такий більш кремовий. Так. Ось. Так, тобто він залишається ось в такому він наразі вигляді. Так. І остання палітра. Тут брали участь два відтінка. Давайте подивимося, що з ними. Палітра теж поломана. Перший відтінок – це ось такий світлий. Як бачите, я дійшла в ньому до дна. Більше 20 разів насправді за цей місяць користувалася. Ну, тобто не за цей місяць, а за проект. Більше 20 разів. І дійшла до дна. Так, світлий відтінок, він дуже кришиться, його насправді треба багато, щоб нашарувати. Я його давала в складку разом з оцим. Цим я затемняла куточок, а цей давала в складку. Ну і так він в мене дійшов до дна. Ось такий світлий, дуже світлий відтінок. Так, давайте нашарую, щоб краще було видно. Так, отже, він, дивіться, я так зашарувала, що там вже дно пропало. Так. І наступний відтінок – це ось цей темно-рожевий, в якому я, на жаль, до дна не дійшла. Хоча тут є непогана ямка, але він також вибуває, бо він пройшов свої 20 разів. І що я хотіла сказати, от останній раз, як я 20-й раз ним користувалась, я помітила, що в мене від цього відтінка, я якраз носила його довго, десь годин 7, і коли його зняла, я побачила в куточках ока почервоніння. Ну, правда, воно зійшло через пару годин, але, ну, такий ефект. І також я помітила потім, що від цього коричневого у мене таке саме. Тому цими двома відтінками я перестаю користуватись, більше не буду. Хоч це почервоніння сходить, але невідомо, навіщо мені це почервоніння на очах. Не знаю, що це, чому воно так реагує, моє око, на ці відтінки, але я більше користуватись ними не буду. Ну і взагалі цю палітру я в кінці року планую розхламити, викинути. Я думаю, що вона вже себе повністю відпрацювала. Ось такий це відтінок.
Так, теж сюди його наношу, бо він вибуває. Ось. Я думаю собі закінчити оцей один відтінок, якраз він був бонусний, і я в ньому дійшла до дна, бачите, таке гарне дно. Тому він вибуває з проєкту, але я продовжую ним користуватися. Він мені подобається, внутрішній куточок ока. Ось, це звичайний такий білий відтінок. Так, але він гарно висвітляє внутрішній куточок ока. Ось. І тому буду брати наступний відтінок. Напевно, ось цей світло-голубий візьму як бонусний, але або цей золотий. Але давайте це ми вирішимо в кінці. Перше виберемо три відтінки, які вибули, а тоді вже виберемо бонусний, тому що, можливо, якийсь з цих і випаде як основний. Так, тому бонусний ми залишимо на кінець. Так, значить, ця палітра, в принципі, вибуває, тоді ми її сюди в сторону. А ось тут три відтіночка, які залишаються. І давайте будемо далі вибирати ще три відтінка. Перемішали. Так, ще перемішаємо, давайте. Перший. Ой, тут щось два. <laughs> Давайте один. Перший. Давайте відразу три витягнемо. Другий і третій. Так. Який перший? Оцей перший випав. Кеткін, це 11, перший відтінок. Так, це 11, це не ця, це ось ця палітра. Перший відтінок. Зараз подивимося, що це за відтінок. А, це ось цей світлий білий. Ну, тут, як бачите, є таке непогане заглиблення. Не знаю, як це показати, бо відтінок білий. Так, ну не видно на камеру, а отак, здається, ямка видно. Ну, непогане таке заглиблення, тому, я думаю, буде нескладно дійти в ньому до дна. Ну, це звичайний білий відтінок, він і для припудрювання підходить, але ще краще він для підтушовки підходить, як десь задалеко нанесли, я таким білим відтінком користуюся і підтушовую границі, і дуже непогано виглядає. Ось такий світлий відтінок. Давайте я якраз нашарую. Ну, я, в принципі, рада, що він випав, тому що в мене в проєкті в Project Pan ось цей відтінок світлий, яким я припудрюю повіку, і він, як бачите, вже закінчується, вже дуже його складно набрати, я думаю, навіть його розкришити.
Так, це один. Давайте дивитись, який другий випав. Це що в нас? Евелін сьома Комет. Так, це Eveline Mystic Galaxy. І давайте подивимося, що це за сьомий відтінок. А, Комет. Так, як би його закрити? Давайте я зігну. Сподіваюсь, не зломлю. Це ось цей світло, такий ліловий відтінок. Не дуже його насправді люблю, він дуже світлий. Я взагалі такі світлі в складку не люблю. Я люблю середні відтінки, а ці надто світлі. Як на мене, ось такий. Ну, але вже випав, то випав, будемо в ньому доходити до дна. Так, давайте робити сводч. Ось такий відтінок ліловий. Так, якесь таке все світле і один в складку матовий темніший, а все світле, світле. Ну нічого. І давайте подивимося, який останній нам випав відтіночок. Це, так, знов Евелін Плюто, шостий. Теж в цій палітрі. Два відтінка відразу в цій палітрі. Ой, яке це Плуто? Це, що це Плюто? Це ось це. Чому шостий? А, не шостий, просто Плюто. А який номер? Чому я номер не написала? Ну, добре, Плюто — це ось цей темний. Так, давайте зробимо сводч. Це такий темно-темно-фіолетовий, можна сказати. Такими блискітками. Так, я не показала ближче. Ну, тут, бачите, відтінок практично новий, бо я ним майже не користувалась. Цим трохи користувалась, але теж по ньому не видно, щоб там якісь ямки були. Ну, практично теж новий. Так, наносимо цей відтіночок, ось так він виглядає. Ось така підбірка наразі відтінків. Ну, і давайте подумаємо, який з цих бонусний. Я все-таки схиляюсь до ось цього голубого, щоб його наносити зараз в складку, ой, в складку, внутрішній куточок ока, в холодних макіяжах. Я пробувала, виглядає непогано. Давайте тому ось цей голубий. Тому що для цього золотого тут взагалі нема підходящих відтінків. Давайте беремо цей голубенький, дійти до дна. Так, я роблю сводч. І, ну, в ньому є трошки таке невелике заглиблення, але зовсім незначне. Так, ну, сподіваюсь, за місяць я зможу дійти до дна, якщо буду часто робити холодні макіяжі. Ну, ось так. Наразі ось така підбірка з 7 відтінків.
Так, ставимо цю палітру назад. Отже, в нас бере зараз участь 1, 2, 3, 4, 5 палітр тіней, і в неї 6 відтінків основних, плюс один бонусний. Всім вам дякую, що залишались зі мною до кінця. Пишіть коментарі, як вам мої результати, як вам відтінки, які випали. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!